Вітаю, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження. Це у нас B M W X чотири дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з дизельним двигуном об'ємом два літри на автоматичній коробці передач та на повному приводі, ось в такому чудовому кольорі. Автомобіль офіційний, лише один власник, е, рідного пробігу сто дев'яносто вісім тисяч кілометрів. Візуально та П Л К П взагалі без нарікань. Автомобіль в дуже класному стані. Е, встановлені оригінальні легкосплавні диски з зимовою гумою. З технічного боку вона повністю обслугована, е, готова до будь-яких перевірок на станції. Є вся історія обслуговування офіційного дилера на Баварії. Це взагалі не проблема. Перейдемо до салону та до комплектації. Всередині на вас очікує ось такий шкіряний салон коричневого кольору. Ось так воно все виглядає. По салону немає ніяких нарікань, з автомобілем дуже стежили. У нас мультикермо з підрульовими лепестками, датчик світла, також електропакет по всім вікнам та електрорегулювання бокових дзеркал, пам'ять сидіння водія та електропакет по переднім сидінням, вибір режиму руху, роздільний клімат-контроль з підігрівами та камера заднього, е, огляду. Перейдемо на задній ряд. Ось так у нас виглядає задній диван. Салон реально в дуже класному стані, без ніяких нарікань. Тож, друзі, запрошуємо вас на тест-драйв за адресою Сумська, два, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!